На цей раз я хочу святковий торт на день народження. Прийнято. Начаклуємо трохи коржів. Ммм, а от і вони. Подивіться, які вони апетитні. Так, мабуть, я також начаклую собі коржів. Пару легких рухів, і от вони вже у мене в руках. Ну, а тепер і я начаклую собі коржі. Чогось не вдається. Спробую ще раз. Ну ж бо давай, давай. Ой. Ну, майже. Та годі вам. Трохи помилилась, а вам би лише посміятись. О, до мене прийшла одна ідея. Візьму всі шматочки коржів, складу один на один, а далі додам трохи крему. Ага, ось так. Тепер мені знадобиться кулінарний шпатель і трохи магії. Зараз я начаклую собі гарний торт. Вийшло. Далі дістаємо мішечок з камінням і знайдемо відповідний. Так, так, так. О, а от і він. Цей камінь не лише гарний, але й дуже смачний, бо він шоколадний. В якості прикраси для мого торта підійде ідеально. Викладу. Ось так. Тепер це нагадує зелену гору. Далі мені знадобиться газовка і спеціальна форма. Заливаємо газовку у форму, а також засипаємо туди желатин. Як слід, все перемішуємо. Таким чином у мене вийшло желе. Можна й діставати. Ну а тепер за допомогою ножа я надам желе форму смарагдових кристалів. Треба зробити побільше. Хочу, щоб весь торт був всипаний ними. Отак вийшло. У мене все готово. Я теж зробила торт. Крем мені більше не потрібен. Брітні, ти потрапила кремом прямо в мене. За це я відкушу шматок твого ідеального торта. Що ти накоїла? Він же був ідеальним. О, ні. Тепер тут лишився слід від твоїх зубів. Це катастрофа. Я тобі цього не пробачу. Отримуй. Сиди тепер тут заморожена, так тобі і треба. Мм, дуже мене розлютила. Що ж, треба знову вирівнювати торт. Буду використовувати крем. Ось так, обережно. Вже краще. Тепер начаклую трохи брильянтів. Ох, які ж вони гарні.
Викладу їх от сюди. Чудово! Здається, мені вдалося зробити гарний торт, не дивлячись на козні суперниці. Отак, залишилось начаклувати смачну сніжинку. І мій торт готовий. Ну, хіба це не краса? І правда, непогано, Брітні. Ну що ж, я також вигадала класну ідею для свого торта. Першим ділом мені треба вирізати центр. Чудово! Ну а тепер начаклуємо трохи рубінів і покладемо їх всередину. Ей, ти що робиш, Брітні? Хочу спробувати крем. Ммм, ну так собі. Та як ти посміла? Я тебе знищу. Ой, я випадково розтопила лів. Ура, я можу рухатись. Це що, Брітні мене заморозила? Фібі мазила, Фібі мазила. Я з тобою ще не закінчила. О, ні, вона знову встигла ухилитись. Тільки не це. Вогняна куля прилетіла прямо в мій торт. Він став горілим, а рубіни розплавились. Дівчата, я надто довго чекаю. Так, так, шеф, я покваплюсь. І так, треба розтопити шоколад. Він має бути рідким. Завдяки моїй магії я можу зробити це швидко. Чудово. Тепер заливаємо торт шоколадною глазур'ю. Як же гарно це виглядає. Прямо у вас на очах торт становиться червоним. Погодьтесь, вже краще. Ну а тепер розіб'ємо цей величезний чупа-чупс. Подивіться, уламки карамелі нагадують рубіни. Гадаю, карамельні рубіни – це ідеальна прикраса. Ну, от і все. Можна відправляти шефу на дегустацію. Смачного, шеф! Чудово! Я так довго чекав, що вже не терпиться спробувати. Хочу почати із торта Брітні. Ммм, виглядає апетитно. Спробуємо. Ммм, навіть дуже гідний варіант вийшов. Ну, а тепер я хочу спробувати торт Фібі. Він виглядає, як завжди, дуже яскраво. Надзвичайний не тільки зовні, але й всередині. О, ні, він що, горілий? Гидота яка! Ну і нарешті залишилось продегустувати торт Лів. Напевно, її торт самий креативний. Давайте спробуємо цю красу на смак. О-ля-ля, як же це смачно і ніжно. І солодко. А що за смарагди? Спробуємо.
Ам? Ого, то це желе! Я його просто обожнюю. Ну що, Лів, вітаю з перемогою. Так, перемога моя. Я така рада. Дякую, шеф. У мене для вас нове завдання. Приготуйте мені панкейки. Добре, гарна ідея. Я вже приступаю. У мене завжди є тісто для панкейків в заготовці. Тому саме зараз я спечу цілу стопочку. Ага, ось так. Викладемо на тарілку. Чудово. Далі беремо мед. Ой, як міцно закрито. Ну ж бо, відкривайся. Ох, не вийшло. Віддайте сюди. Я не можу дивитись на ваші страждання. Можна просто зробити дірки в банці і готово. Ого! От вже дякую, брац. Дуже допомогла. Тепер я можу полити панкейки медом. Л'ємо, не шкодуємо, бо мед смачний і корисний. Чудово! Панкейки готові. Ну, а я вже також підсмажила панкейки, і це виявилось простіше, ніж я думала. Зараз беру цілу тарілку. Чудово! Думаю, цього вистачить. Тепер дістаємо мій шоколадний черевик. Ви тільки подивіться. Ммм, він ідеальний. І, до речі, навіть дуже смачний. На шоколадний черевичок викладемо мої фіолетові панкейки. А далі поливаємо їх чорничним сиропом. Л'ємо побільше, так буде смачніше. О, так, як же круто це виглядає. Прикрасимо лохиною, і у мене все готово. Ну, що скажете? Як вам моя ідея? Я б сказала, стильно. А я тільки починаю робити свої панкейки, але впевнена, що вони вийдуть неймовірними. Ви тільки подивіться, яка сковорідка у мене є. Заповню кожен відсік рожевим тістом. Коли мої милі панкейки у формі серця будуть готові, можна буде перекласти їх на мою рожеву етажерку. Чудово! Ну а для прикраси я буду використовувати солодку пудру і трохи квітів. У мене все готово. Вів'єн, смачного. Здорово, Барбі. Так, Люба, смачного. Вау, це все для мене? Я в захваті. Що ж, почну дегустацію з панкейків у вигляді сердечок. Ммм, як прикольно. Мені подобається. Дуже смачні. А що у нас тут? Отак, впізнаю класичні панкейки від бабусі.
Ням-ням-ням, з медом, супер. Ого, оце подача. Неймовірно. Панкейки на черевичку. Класно придумано. Ой, які вони смачні. Можна язика проковтнути. Цікаво, який на смак каблучок. Ну-ка. Ммм, який класний шоколад. Я в захваті. Брац, круто придумано. Перемога твоя. Так, я знала, що я вас обіграю. На цей раз я хочу бургер. Бургер? Окей. В мене тут є ванна з лялькою Роуз. Лялька не потрібна, а от ванна пригодиться. Заливаю всередину шоколадний сироп. Отак, обожнюю його. Л'ємо побільше, побільше. Ммм, смакота. Далі візьмемо булочку та зануримо її у шоколадний сироп. Вона повинна бути повністю вкрита шоколадом. Як ви вже здогадались, я хочу зробити солодкий бургер. Кладемо на тарілку булочку, потім на неї викладемо нутеллу. Замість котлети печиво. Листочок салату. Стоп! Звідки салат? Бабуся, забери, будь ласка, це зайве. От шоколадка Кіткат інша справа. З нею буде все смачніше. Потім викладемо мармеладки і накриваємо другою половинкою булочки. Ну а булочку я прикрашу Skittles. Так, в мене вийшов ідеальний шоколадний бургер. Це ще що? Бабуся, припини жбурлятися хлібом. Мені потрібно вичистити хліб від м'якоті. Готово. Далі всередину покладемо шматочок сиру. Потім помідор, цибульку і котлетку. Повторимо ще декілька разів. Апетитно, я і сам зголоднів. Тримай, бабуся. Ам? Сир, помідор, цибулька. Велике дякую, любий, що мені допомагаєш. Ще один шар. Помідор, цибулька, котлета. Готово. І ще один шматочок. От і все, тарілка порожня. О, ні, ні, бабуся, зачекай. Я вже на фінішній прямій. Ой-ой-ой, це погано. Бабуся поклала тарілку у бургер, а я не сказав. Добре, мовчатиму. Накриваю горбушкою і готово. Ой, а це ще що? Прошу вибачення, це моя форма для бургера. Вона мені потрібна. Ставимо форму на бургер і заливаємо в неї сирний соус. Подаватиму свою страву я буду саме так. Роз підніме форму і бургер вкриється соусом. Це буде ефектно. Смачного, дорогенька. Ура! Нарешті я так зголодніла. Ого, який незвичний бургер. Треба підняти форму.
Нічого собі, яка краса! Невже це мій улюблений сирний соус? Ну-ка спробуємо. Ммм, неймовірно. Так, смакота. Мені подобається. Далі я хочу спробувати бургер посередині. Він виглядає таким великим. Вау, начинка вражає. Цікаво, а як на смак? Здорово. Хочеться ще шматочок. Ой, а це ще що? Це ж шматок тарілки. Ну вже ні, так не годиться. Це як сталося, нічого не розумію. І залишився останній бургер. Він схожий на шоколадний. Нічого собі, я ніколи не їла солодкі бургери. І виявляється даремно. Шоколадний бургер переміг. Так, перемога моя, ура!
这一次给我做蛋糕。当然，这是我的拿手菜。开始组装蛋糕，每层蛋糕胚上都涂满奶油。组装好后，一定要抹平外层，挤上巧克力奶油，用抹刀刮平。要小心点，做得漂亮点。拿出模具，盖在蛋糕上，用力压住，左右转动。就这样，你们想看成果吗？光滑的半圆形蛋糕。现在拿出奥利奥，用奥利奥装饰蛋糕，加上乌龟的头，然后在没放奥利奥的地方挤上奶油花。多可爱的小乌龟呀！奶奶，你觉得呢？不错，但我会做得更好。切掉多余的蛋糕胚，用边角料做头和尾巴。这是头，这是尾巴。我要做个动物造型蛋糕，拿出巧克力，需要融化它，弄碎后加热，巧克力融化后淋在蛋糕上。好了，把它们全部倒上去。现在抹平它们，我用刮刀来弄。等抹平之后，拿出巧克力翻糖，用它做小鸡的羽毛，也别忘了细节。那么，太可爱了！哦，我非常喜欢。每只鸡都要有惊喜彩蛋。当当当，奶奶完成了，我超喜欢我的作品。哦，我该做什么呢？有了，我需要巧克力糖浆。巧克力越多越好，别吝啬。太棒了，会超级好吃的。现在拿出冷冻喷雾，喷在蛋糕上，让巧克力凝固。现在我需要耳朵，看，我像只猫咪，太可爱了。做脸蛋、小花，别忘了胡须，很酷。朱迪，尝尝看，选个最好的吧。我惊呆了，你们这是为我做的吗？好想马上尝尝。先从猫咪蛋糕开始，是彩虹色的。我尝尝，又甜又好吃。我再尝尝别的，选哪个呢？我决定了，尝尝乌龟蛋糕。奥利奥装饰，这很酷。我尝尝蛋糕本身，呃，很普通。好了，还剩最后一个，是小鸡造型的，有意思。我尝尝味道。天哪，太好吃了！那是什么？哇，巧克力蛋！里面有什么？是小玩具，太好了，我喜欢。好吃，奶奶赢了。真的吗？谢谢，亲爱的，我太开心了，恭喜！